Привіт, дорогий незнайомець, на зв'язку Чернецький, і сьогодні я розповім про свою нову покупку три D принтер Bambu Lab A один. У цьому відео я покажу, як його зібрати, розповім, навіщо він мені, скільки коштував та поділюся планами на майбутнє. Тож почнемо зі збірки, а далі перейдемо до деталей.
Нарешті, нарешті дійшов мій принтер, йду я на нову пошту забирати його. Добрий день, що отримати? Принтер і три кілограми філаменту все ж таки дотягне. Ножик, ножик, ножик. Йой. Стіл. Приблизно я вже знаю, як його збирати. Зараз перевіримо, чи дійсно це так. Тримач філамента, як я думаю. Верхня частина. Єсть. По бокам тут у нас йдуть ремкомплект. Це під цю. Щоб наш принтер какав. Добрі стяжки. Ага. Сюди. Я думаю розпочати. Так, у нас є дві частини. Давайте почнемо, мабуть, з голови. Це раз. Два. Оп. Оп. На цю ми надягаємо ось це. три двадцять три. Єсть. Раз. Все підсвічено зеленим кольором. Все чудово зроблено. Оп. Тепер нам треба його перевернути. Так, ну нам якось його треба так перевернути. Краще ось так. Встановлюємо сюди провода. Єсть. Закручуємо. Все підсвічено. Куди який сунути. Білий до білого камера. Є кабель-канал. Два. І просто втикаємо. Ставимо його назад. Боже, який він маленький. Класний. Ну, що ж. Я їб***ь. Вже відламав. Опа, камеру відкрили. Боже, точно камера є, капець. Раз. Два. Я поняв, це заїзне кріплення. Як воно заїжджає, мабуть, отак. Трохи філаменту. Пила двадцять грам. Да, не густо, звичайно, але хоч щось. У нас є трубочка.
Так, і сюди. Відразу мій досвід, що бачите, якщо не докрутили і воно не йде. О, зараз воно ходить на всю відстань. Чесно кажучи, ці болти треба прям добре закручувати так. Я боявся їх зірвати, але прям туго-туго. Є такий провід під європейську вилку, наче все ж таки європейська версія. Бамс. Як я надію, що я все відкрутив. Давай англійську. Calibration, Motor Noise, Calibration, Auto Bed Leveling. І старт. О, поняли, воно надавлює і чисте так. Ого. Ну і все, це зараз займе близько двадцяти-тридцяти хвилин, тому включимось після калібрування. Блядь, ми взлітаємо. Куди вібріруємо? Calibration complete!
Для тих, хто взагалі не в темі, коротко поясню, як відбувається три D друк. Спочатку ми створюємо тривимірну модель, потім завантажуємо її в слайсер, програма, яка розбиває модель на шари. Далі принтер, немов за картою, видавлює пластик і поступово вибудовує нашу деталь. До речі, приєднуйся до нашого Telegram-каналу, там є спільнота інженерів, які завжди готові тобі допомогти. Щодо самого принтера, основним недоліком я бачу те, що він відкритого типу, такі моделі чутливі до умов навколишнього середовища. Втім, це легко вирішується, можна поставити принтер або у шафу, або накрити спеціальним куполом. Натомість, головна перевага – це швидкість друку. Він дозволяє дуже оперативно виготовляти задумане. Це особливо було важливо в часи відключень світла, а зараз просто робить роботу значно приємнішою. Пристрій швидкий, якісний і надійний. Саме те, що потрібно для творчості та роботи.
Друзі, я його затягнув на балкончик. Чесно кажучи, місця тут не так багато, але все тут друкується. Чесно кажучи, тут досить прохолодно, досить прям прохладно-прохладно. Сквозняки є, я не знаю, як буде впливати це на три D. Ось тестова деталька, наче поки що чудово. Я так трішки прикриваю і думаю, що прям сквозняків там не повинно бути. Хочу розповісти про те, що залив спирт, ніякі клеї я не використовую, просто надрукувалося, протер спиртиком, витер сухою серветкою і на цьому все. Думаю, можливо, все ж таки прийдеться купити стелажик і поставити його тут, бо якщо будемо розширятися, та й зручніше буде, якщо все ж таки буде стелажик, але не знаю. Я цього крісло навіть не можу витягнути звідси. <laughs> Я не знаю, як вони його сюди засунули, якісь інтересні. Все друкується і на цьому добре. Що ж, друзі, перші враження дуже круті, мені сильно сподобалось, як все зроблено, дуже легко збирається. І перший друк, звичайно, взагалі не виникло ніяких проблем, було надруковано цей ножик.
який відразу є модель в принтері. Все чудово, якість бомба. Чому я обрав саме Bambu Lab? Тому що це одна із тих компаній, яка працює дійсно на людей. Все надійно, легко, комфортно. За своїм досвідом я прям топлю поки що це за D J I і Bambu Lab. Це дві компанії, які китайські, але працюють дійсно на користувача. Все збирається легко, буквально хвилин п'ятнадцять це зайняло, двадцять хвилин калібрування. Все. Далі ти просто береш і друкуєш. Того року ми тільки розпочинали і купили з товаришем Creality Ender три ві три ес і. Мені він взагалі не сподобався. Чесно кажучи, я н-, зараз з нинішнім досвідом не рекомендував би його купляти. Краще купіть, переплатіть там буквально тисячі три і купіть той самий A один, але міні, буде менший стіл, але якість буде дуже крута і дуже корисна. Кінцева сума за нього вийшла шістнадцять тисяч, тобто він коштує п'ятнадцять п'ятсот, і я ще за доставку віддав, тобто кінцева шістнадцять двісті, щось таке я заплатив. Як на мене, раз купив і він закриє всі мої потреби. Хіба, можливо, я докуплю лише потім А М С-систему, щоб можна було друкувати різними кольорами, тому що зараз поки що мені буде вистачати одного, але якщо просто для себе подурачитись, так скажемо, так далі, якісь детальки подрукувати різними кольорами було би круто. Поки що ми все ж таки б'ємо на інженерну сферу і цього мені буде достатньо. Зараз відчувається так, наче ти пересів з Жигулів в якусь іномарку, тобто все зроблено, ти собі поставив, друкується, камера є, відкрив на телефоні, подивився, а все друкує, все чудово. Тільки десь зірвалася одна міні-деталька, відразу взяв, відмінив, все, все чудово. Покупкою я поки що сильно задоволений, я думаю, що зараз я подрукую там близько тиждень, може два, і дам ще свою відповідь. Але я впевнений в цій фірмі, в цьому принтері, що він себе не підведе, тому що дуже багато хто мені рекомендував, і багато користувачів, я знаю, що хвалять, дуже великий попит на ці принтери. Для чого я взагалі його купив? Чесно кажучи, хотілося мати один свій принтер, який, якщо щось не так, я взяв його, кинув в машину, переїхав, якщо там змінив місце розташування, в мене завжди буде можливість друкувати свої вироби, тобто щось я сконструював, відразу надрукував, попробував, все приміряв, все зійшлося чудово. Також зараз багато роботи є такої, що хлопцям потрібно там напередок і так далі. І також, звичайно, можливо, будемо пробувати в плані бізнесу. Тобто зараз, якщо якась виріб буде, можна його буде друкувати тут, далі продавати, і це одна із можливостей якось заробити, відкупити цей принтер. Я думаю, що ми в цьому напрямку і будемо рухатися, кожен день щось нове придумується, кучу ідей. Зараз Трішки заспойлерю на наступні відоси, збирається міні-команда з першокурсників і будемо їх навчати, пробувати, щоб вони теж розвивалися. І саме цей принтер, я думаю, їхні проекти буде реалізовувати. Можна не тільки в три де-моделі побачити те, що ви сконструювали, а в реальності потрогати, воно ще може відіграє якусь роль, якийсь виріб, пристрій. І це взагалі зовсім інша історія. Мені дуже подобається, мабуть, мені в дитинстві не вистачало якогось лего, і я зараз дуже отримую задоволення, коли я придумав в голові, потім перекинув це в три де-модель, це все сконструював, спроєктував, і далі закидаю на друк, і буквально там через декілька годин я вже маю в реальності, пробую, думаю, нічого собі, воно реально, воно реально, воно дійсно реально. На цьому, думаю, будемо завершувати. Розповідати абсолютно всі дрібниці не бачу сенсу, адже сама компанія Bambu Lab дуже детально все описала в інструкції. Щодо планів, хочу надрукувати пластиковий дрон, зробити стенд для вимірювання тяги двигунів та, можливо, протестувати різні типи філаментів від різних компаній. Тож підписуйся на наші спільноти, адже попереду ще багато цікавого. З вами був Чернецький, до зустрічі у новому відео.